Так, починаю свій влог з дачі. Приїхала на дачу, мені прийшла посилочка по обміну. Я там в одній групі, там є обміни, подарунки рослинками. І ось мені прийшла така посилочка. Так, зараз буду садити. І садити, і купа роботи в мене сьогодні, скільки всього хочу встигнути, але, як завжди, часу не так багато. Сьогодні, до речі, понеділок. Вау, скільки багато мені всього. До речі, в кого є зайві якісь рослинки і може поділитися, подарувати, або ж на обмін, пишіть мені, з задоволенням розгляну варіанти. Так. Наскільки я пам'ятаю, це називається рослинка живучка. Ніби так називається вона, і вона дуже гарненько заплітає земельку. То хочу от посадити її. А зараз ще швиденько в інтернеті почитаю, де краще її садити, що вона любить, і буду цим займатися. Так, ось так виглядає моя хоста після пересадки. Сонце її дуже попалило, то я її вже спасаю, як то кажуть. Але листочки живі, і ось пересадила, і листочки не пов'яли. Це дуже хороший знак. Зараз її полью. Це те, що вона підсохла, це вона на сонці підсохла, не від пересадочки. Ну нічого, полью, думаю, тут холодочком вона відійде у мене. І так гарненько тут оцей горіх у мене заросте. В цілому хочу все поприбирати. Цей куточок <laughs> мені дуже не подобається. Але поки тут оці всі стройки йдуть, то куди оце все? Поки що буде так все лежати. Наскільки б мені б це б не подобалось. Так, а зараз що? Зараз я передіваюся і гайда на город, хочу вирвати сьогодні цибульку. Тому що часник я того разу викопала, а на цибулю в мене не вистачило сил. То ось сьогодні піду я, значить, на цибульку. Оцей піончик щось в мене так в'яне, не знаю чого. Треба його теж полити, бо я його пересаджувала весною, а не можна було цього робити. Але тут така, скажімо так, екстрена пересадка в мене була. Ой, як же класно в селі. Як я мрію сюди приїхати жити. Це просто моя мрія на сьогодення. І сьогодні так класно, в холодочку стоїш, відчуваєш, що не супер жарко, на сонці трошки жаркувато, але тут то не жарко. А там видніється в мене річечка.
Краса. Так, якщо цікаво вам подивитися на мій городик, то ось у мене тут ростуть кабачки, це картопелька, ось цибулька, яку зараз я буду збирати, морква, бурячки і помідори. А далі в мене там нічого немає. А, там ще в кінці аж огірочки. Ну, зараз ми будемо працювати над цибулькою. Ах, мухи літають, не дають працювати нормально. Не мухи, а забулася, як вони називаються. Вони такі кусючі, кусаються так, гірше мошок. Так, таку більшу цибульку я вже вирвала, а тут уже залишилася така собі. Але де-не-де ще... Ой, нічого. Залишилася така біленька, ця така смачна. О, що це я один рядок пропустила геть. Фух, ну зараз буду рвати цибульку і піду далі, потім по плану хочу подивлюся, чи огірки там ще залишилися. І потім піду буду боротися з тим лісом, що в мене на полуниці. Так, відкрила сезон помідорчиків. Знайшла дві штуки, але в основному поки ще зелені тут. Так, копаємо картопельку. І якщо у нас тут... О, нічого так. Дві великі, дві маленькі. А ну, а, все ще є. О, ще є. Ай. Давайте цю ще. Це якийсь кущик такий не дуже здоровий, звісно. Угу. Так. Є. А можете, будь ласка, мені на весь ютуб викопати якийсь пристойний кущик? Ой! Мене так все кусає, що це капець. О, порізалось даже. Даже порізали картопельку. Так, добре, незручно вибирати і знімати. Так, а ну. Та-да-да-да. Так. О, такий кущик. Гарний.
Смакота. О, це ще гілочка. І до лохини дійшли. Клас. Ой. Так, малинка підросла, вже налилася, треба трошки пройтися між нею теж повиривати. Ой. Стежки я між ними зробила, а в самому рядку треба пройти. Зараз швиденько пройду, обірву. Ось уже ягодки зеленіють. Ой, яка краса! І бджілки тут працюють, чути. Так, я й хотіла ще показати, наскільки вода впала в річці. Весною вода, мабуть, десь аж сюди доставала ось так. Один, два, три, ну десь півтори від берега вода впала. Плюс ми тут викопали. І ось наскільки впала ще від викопаного. Фух, да. О, прийшла я на свій ліс. Що сказати? Очі бояться, руки роблять, да? Так що буду зараз розпочинати боротися з цією частинкою свого саду, тому що цей ліс мене, чесно кажучи, дратує. Я вже про це казала і не раз вже про це кажу. Отак зараз все виглядає. І побачимо, що я встигну зробити. Чи хватить мене сил побороти цей дрімучий ліс.
Ура! Ми це зробили! Фух, нарешті ми побороли цей ліс. Мені прийшов чоловік допомагати, допоміг мені тут по межі йти. Я вже ось тут все зробила. Ну, полуничку вже все зробила. Залишилось там ще повивозити бур'ян цей зразу, але він хоче там ще покосити стежечку зразу, щоб вже прям була краса-краса. Все, ось так. Бачите, бур'ян був там, де пусті, де повимерзала і повисихала полуниця, там повиростав бур'ян. А там, де гарненько все було, то, бачите, вона чистенька. Ну, якось так. Якщо будуть ще дощі і пустить вона стрілки, то я хочу досадити там, де вона пропала, і хочу досадити. Дивіться, яке сонечко класне. Фух, я така щаслива, чесно кажучи, капець, яка втомлена, але щаслива. Так, хто працює, той достойний отримати нагороду. І дивіться, в кінці я знайшла полуничку. І ще одна буде, якщо не висохне, то ще одненька буде. Так що можна сказати, що сьогодні яке у нас 22 липня, я закриваю сезон полунички. Так, і ось так все виглядає з цієї сторони. Зараз вивеземо сміття і все. Але в мене там ще є одна робота зверху, я хочу покосити газон, щоб там теж не запускати, хоч і втомлена, але все-таки зараз піду і доб'ю цю роботу. Так, я хочу зараз от покосити саме цю частину, щоб вона не запускалася і виглядала і зростала як газончик. Покосила. Я покосила газончик, а Дімка пройшовся тут косою іншою теж. Позбивали бур'яни, так що тепер отака краса. Зараз без чогось 9 вечора. Хух, думала, вже нічого робити не буду, але все ж таки вирішила, що бистренько ще цибульку почищу.
Вийшло відро у мене цибулі, така різного розміру. Є побільше, є малесенька, але більше маленької. Ну, я, мабуть, переберу і оцю маленьку залишу на наступний рік садити. Зараз десь її висиплю, щоб вона далі сохла. Поки я чистила цибулю, така раденька, думаю, зараз додому піду і геть забула, що мені ж прислали рослинки. І зараз треба швиденько їх ще посадити. Ой, головне зараз придумати, де їх посадити. Ну, на цьому відео я буду закінчувати, тому що зараз в мене будуть брудні руки, я зараз піду його садити, а потім швиденько додому. Фух, важко. До речі, я хотіла показати, що ось такий в мене стоїть бак з водою. Тут ми миємось. Поки що так. Тому ми дуже мріємо добудувати літню кухню, такий літній будиночок. Я вже показувала, що там одна кімната буде для інструментів і одна кімната там, де ми зможемо поїсти, переодітися, відпочити і переночувати. І вже приїжджати на дачку не так галопом по Європі, а все ж таки залишатися і не тільки працювати, а хоч трошки насолоджуватися тою красою, яка тут у нас є. Все, всім па-па. Дякую за те, що ви переглядаєте. Якщо вам подобається відео і ви хочете далі їх бачити, будь ласка, залишайте свої коментарі, коментарі підтримки. Мені буде дуже приємно це все бачити. А хто пише мені негативні коментарі, то попрошу все ж таки вас їх залишати при собі, тому що життя зараз важке і, ви знаєте, негативу вистачає. Тому, будь ласка, перед тим, як написати якийсь коментар, подумайте, наскільки приємно мені буде його читати, і треба мені знати вашу <laughs> негативну думку відносно того мого городу, чи бур'яну, чи квітів, чи чого-небудь. Тому, будь ласка, думайте, тому що зараз негативу дійсно скільки вистачає, що якщо ще своє життя тратити на те, щоб в Ютубі ще сумувати і думати про те, краще. Ой, та що я про негатив? Давайте краще вам покажу свої квіточки. Клас. Я наскільки люблю троянди. Мені дуже подобається ця троянда, вона вже відцвіла, і це вже її другий період цвітіння за цей рік. І ось ця теж почала квітнути. Це дуже така красива англійська роза. Ой, і колюча. Але ж дуже гарна, зараз я покажу її.
Перший цвіт, звичайно, набагато красивіший, такі більш великі, вони пишні, але і це цвітіння дуже гарне. Так, все, на такому позитиві кажу вам па-па і до нових відео.